Головою кворум для роботи сесії є. Так, підтверджено. Дозвольте позачергову шістдесят восьму сесію Дубенської міської ради дотичного скликання оголосити відкритою.
Шановні депутати, вам розданий проект порядку денного сесії. Пропоную прийняти проект порядку денного в цілому чи за основу? В цілому. Немає зауважень. Ой, немає доповнень. Прошу підтримати, прошу голосувати. Одноголосно дякую. Переходимо до розгляду порядку денного позачергової шістдесят восьмої сесії Дубенської міської ради восьмого демократичного скликання. Перше питання про звіт щодо виконання бюджету Дубенської міської територіальної громади за дві тисячі двадцять третій рік. Будь ласка, Світлана Іванівна. Немає, так? Є пропозиція підтримати проект. Так? Прошу, прошу підтримати проект рішення. Прошу голосувати. Одноголосно дякую. Наступне питання про внесення змін до бюджету Дубенської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Будь ласка, Світлана Іванівна.
Проектом рішення
Немає теж? Ні, давайте.
передбачено спрямувати п'ять мільйонів гривень на реалізацію програми забезпечення безпілотними літальними апаратами підрозділів територіальної оборони військових частин Збройних сил України, інших оборонних та правоохоронних органів України на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Головний розпорядник коштів в даній програмі визначено міська рада. п'ять мільйонів гривень. В проєкті рішення ці всі кошти ми відобразили як видатки спеціального фонду. Після того, як міська рада більш детально вивчила це запитання, ми пропонуємо трошки провести уточнення. шістсот дев'ятнадцять тисяч відобразити як видатки загального фонду і чотири мільйони триста вісімдесят одну тисячу залишити на видатках спеціального фонду.
Угу. Супер. Добре, шановні депутати, яка буде пропозиція? Голосувати. Я хочу тут тільки репліку.
За основу.
За основу. За основу, будь ласка.
вісімнадцять одноголосно за основу. Із доповненнями. Прошу підтримати. вісімнадцять одноголосно. Дякую. Шановні депутати, в минулому році ми рік починали із будівництва оборонних споруд.
В цілому. Дякую.
Пам'ятаєте, одинадцять і одну десяту чи дві десятих мільйона ми направили на будівництво оборонних споруд на півночі нашої області. Зараз ми направляємо гроші, будемо направляти на те, щоб закупити дрони, тобто наступальну зброю. Я думаю, що цей рік буде успішний, і наші Збройні сили, і ми переможемо в війні з агресором. Дякую. Ідемо далі. Про... Добре, йдемо далі. В цілому, будь ласка. То я не голосував, але це не страшно. Не на ту кнопку нажав. Добре. Дякую. Рішення прийнято. Е, наступне питання. Про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Дубенської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Немає ніяких зауважень. Прошу підтримати. Голосуємо. дев'ятнадцять одноголосно. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту в місті Дубно на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Затверджено рішення міської ради від двадцять другого грудня дві тисячі двадцятого року номер тридцять сім. Ольга Орестівна, розглядалися в постійній комісії? Зауваження якісь були? Немає. Пропозиція? Прошу, прошу підтримати. Голосуємо.
дев'ятнадцять одноголосно. Наступне питання про передачу управління житлово-комунального господарства і архітектури Дубенської міської ради земельної ділянки на вулиці Василя Червонія постійне користування. Це там, де має будуватися будинок для внутрішньопереміщених. Така вимога. Прошу підтримати. Голосуємо. Одноголосно. І все. І все. Запитання, пропозиції. Дозвольте нашу позачергову шістдесят восьму сесію Дубенської міської ради оголосити закритою.